Вітаю вас на каналі Кабельок, інтернет-магазину, де є все для базової електропроводки. Одразу хотів би зауважити, що весь наш товар ми відібрали для вас за рекомендаціями професійних електриків. Зараз ми покажемо, які параметри має дійсно надійний кабель на прикладі товару, який вас зацікавив. А саме В В Г Н Г Л С три на десять. Робимо вимір. Так. О. Реальний діаметр три цілих чотириста сімдесят чотири тисячних міліметра. Детальний розрахунок перетину є на сторінці нашого магазину за посиланням під відео. А ще один важливий показник якості кабелю – це електричний опір жили, який ми вимірювали у незалежній лабораторії. Дивимось.
Перевіряємо параметри електричного опору проводу першого класу жили моножила десять квадратів. Значення одна ціла сімсот сімдесят чотири тисячних міліом.
Як ми бачимо, електричний опір жили, що використовується, не перевищує допустимих вимог і є нормою для якісного кабелю. Отже, обираючи надійний кабельок, ми обираємо безпеку.